Всім привіт! Ви на каналі Іммігрантка в Італії. Дощ. 4 лютого, зима. Дощ. Подивилася по прогнозам погоди. Вчора таке сонечко було. А це на цілий тиждень. На цілий тиждень ми без сонечка. Надію, що не в душі. Що не в душі ми без сонечка. Хай сонечко повертається до кожного в душу. Так, начну з чоловіків. А там, куди заїду, туди заїду. <laughs> І <clears throat> почула таких три черти чоловіка. Якщо є хоча б один, треба тікати. Треба тікати, навіть не виправляти, не оправдовувати, просто тікати. Я просто озвучу, дуже цікаво. Перше, коли ти починаєш входити в положення чоловіка і по типу розуміти, чому квіти не дарить, чому будинок не купує, чому злиться, нервує. Коли жінка починає, ну там, дівчина, жінка починає входити в положення, ми превращаємося в мамочку. Це і є мамочка, роль мамочки, яка все розуміє, яка приймає все, як є. А з мамочками по типу не сплять. Ну, це таке, це вже там. <laughs> Друге, це коли ти з цим мужчиною, ти економиш на собі. Навіть якщо не доводиться, а от ти економиш на собі. Все, щоб йому щось купити, або на стіл поставити, дітям щось купити. Або як ми там економимо на собі, і це, да. Родичам, друзям. Це теж дзвоночок. Дуже великий дзвоночок. І третє, коли жадний. Не можна пробачати жадність. Вона не виправиться. Тому що коли він жадний до того, як ви почали там жити разом, або до того, як з'явилися діти, і поки ти будеш сидіти з дітьми, а це не лише декретна відпустка може бути, це може бути що завгодно.
то тобі потім упрікнуть навіть куском хліба. Від таких треба тікати. Ясно? Але такий момент, ми це дізнаємося лише після того, як поживемо. І знаючи ці всі риси, я думаю, одиниці тільки соображають, щоб втікти. Ну, раз я в Італії, да, з італійських гір, то, ви знаєте, <clears throat> італійки, ну, по-перше, що вони в 20 років не женяться, не одружуються, а якщо і є якийсь жених, то да, вони намагаються от років 5 позустрічатися. До весілля, щоб все йшло, коли вже є свій будинок. Ну, я говорю про наш регіон. В нашому регіоні можуть так почати жити разом, свідомо зробити дітей спочатку, аж потім весілля. Ну, в нашому регіоні таке відбувається, коли батьки проти, там, мами проти, особливо женихів, то вони просто починають разом жити. Не завжди так. Буває все добре і так трапилось. Але от зазвичай в них оцей момент зробити спочатку дітей, коли батьки проти. Тоді вже батьки, ну, по типу нічого не зроблять, по типу. То італійки, я вам хочу сказати, звісно, мають більший розум. Можливо, менталітет, виховання, так, виховання. Напевно, коли була б моя мама італійка, то, можливо, вдруге б я не вляпалась би, да? Отаке. Друге, що ще хотіла сказати, от крайнім часом, останнім часом, кажуть, що можна говорити останнім часом. Хто як говорить, напишіть, хто як говорить крайнім часом, останнім часом, чи ще є якось. Жіноча енергія. Ніколи не задумувалась про це, да? Приїхавши до 33, у мене до 33 вже щось сформувалося. Потім, приїхавши в Італію і тут відчувши себе, да, беззахисний. Коли ти беззахисний, це от як дівчинка. То що дитиною відчути себе, це є захист. Підлітки, напевно, відчувають оцей такий якийсь перехідний момент і беззахисність. От ти, коли приїжджаєш в чужу країну, емігрант, то в першу чергу, чому ми оце відчуваємо таке гі-гі-га-га? Тому що ми беззахисні. Це отаке підліткове, коли беззахисний.
Зараз, мені здається, я росту. З усіма подіями, що зі мною відбуваються, я росту. І от такий момент про жіночу енергію, і от, да, я стою лицем до соціуму, в мене тут є дівчата, ви пишете коментарі, і я ще раз наголошую, якщо мене якийсь коментар тригернув, і це от завдяки цьому каналу, я розумію, що це моя больна точка. Це моя больна точка, це моя проблема. Якщо я про це говорю, то я говорю не те, що ви мене зацепили, а що я говорю, що це от моя больна точка, і вона має загоїтись, щоб вона не була відкритою раною, правильно? І жіноча енергія, от я говорю не саме, от як жіноча енергія на чоловіка впливає, а от між жінками. Жіноча енергія між жінками. Зносився. Антіко. Це антіко. Між жінками. Мені здається, що жіноча енергія на жіночу енергію, оцей плюс на плюс, може піти в такий класний плюс, і ми можемо вивозити один одного, що це просто супер. А коли жіноча енергія йде плюс на жіночу енергію мінус, це ж завжди буде мінус. І я дуже вдячна тим, хто залишається зі мною. Це сила. Ви навіть не уявляєте, настільки це сила велика, залишатися і хотіти далі товаришувати. Це не я, це ви. І я навіть дивуюся, що залишаються ці жіночі енергії і хочуть допомагати. Це вже, знаєте, це не особисте я, а це вже особиста енергія. Так що дуже вдячна. Я відчуваю це. Я надіюсь, ви тут зрозуміли. Тому що зараз я відчуваю це от всередині, да, серцем, нутром. І жінка, коли йде на жінку, це жахливо. Якщо, звичайно, ця жінка не коханка вашому партнеру, і ну, тут її вже, да, тут її вже знищують. Коханку вже знищують жіночу енергію, там дружина цього чоловіка знищує. Да? Це знову ж таки про жіночі енергії. Лише в цьому випадку. В інших випадках нема мотиву, щоб жіноча енергія знищувала жіночу енергію.
Потім оці такі моменти, що от, реально у мене тут були такі моменти, коли я відповідала коментарем на коментар, або навіть розбирала коментарі, і все одно дівчата залишалися. Завжди неприємно, коли ти ніс плюсову енергію жіночу, а це сприйняли в мінус. Це не ваша проблема. Це проблеми тієї людини, яка сприйняла в мінус. Це от больна точка. І над цією больною точкою це означає, що треба попрацювати. Якщо, звичайно, туди тобі вже тикають, то це вже странно. І в нас от в жінок є такий момент, коли дві жінки товаришують, да? Це на рівні жіночої енергії. Звичайно, що між цими людьми, ці дві жіночі енергії, одна про одну знає більше. Знає більше. Я так взагалі тут усім ділюся, і я розумію, що може бути. Я розумію, що може бути. Але от завдяки Ютубу я зрозуміла от дві таких жіночих риси, да, жіноча енергія. От дві жіночі енергії товаришують. Да? Коли по початку ти приглядаєшся до цієї жіночої енергії, ти ще не знаєш, тобі хочуть добра, чи що тобі несуть, ти не знаєш. Кожна з нас несе те, що в нас є всередині. І що тобі несуть, ти не знаєш. По початку ти приглядаєшся. Подобається тобі, щось не подобається, ти приглядаєшся. Приглянувся, починаєш товаришувати, рухатись далі, і ви починаєте один одній щось довіряти. Ви про одна одну по-любому щось знаєте. Да? І, звичайно, ви на ці теми будете там щось говорити. Бувають моменти, коли ти просто говориш неосознано. Інша жіноча енергія це сприймає в штики, тому що це її больна точка. І замість того, щоб попрацювати над цією больною точкою і рухатись далі, починає ображати, бо сама образилась вже, починає ображати цю іншу жіночу енергію і тикаючи пальцем туди в больне місце. Я не знаю, чи ви зрозумієте це чи ні. От, да, і от я тут багато чого розповідаю.
Образивши вас, ви мені тикнете в це місце. Але моя, це трошки вже про мене, моя жіноча енергія, навіть знаючи про вас щось, навіть хоче тикнути туди пальцем, вона не полізе туди тикати пальцем. Якщо на мене хтось і образиться, то це ваше больне місце. Напевно, це варто про це поговорити, тому що ми з вами товаришуємо і з крайніх подій є дві коліжанки, яких я зацепила, але зацепила з точки того, що я відчула своє больне місце, і я мала це проговорити, якби укріпити його. Але так сталося, що і ви там були замішані. Ви зі мною залишились. Ви зі мною залишились. І ви ще більше зі мною залишились. І я своєю цією жіночою енергією визвала у вас не ваше я, а вашу жіночу енергію. Оця жінка ділиться з жінкою жіночою енергією, і вони переплітаються. Це дуже круто. Це дуже круто. І ще одне таке, ми ж тут блогери з блогерами товаришуємо. І, якби кажуть, блогер блогера більше зрозуміє. Не то, що більше зрозуміє, ми можемо черпати один в одного теми. Ми можемо, да, я про щось поговорила, хтось підхватив, далі ту тему понести, і це круто. Мені дуже подобається, коли я в моєї подружки-блогерші чую продовження моєї теми. Це дуже круто. Це дуже круто. Ми можемо одну одну як і надихнути, і я відчула так само і загнати в будку. Але це ж знову таке больне місце особисто моє, і мені треба над ним працювати. Все одно я вже тут, да, своє особисте багато чого розповіла, і в нього можна тикати пальцем. Це от про те, що чому жіночу енергію задіває інша жіноча енергія в ті моменти, коли вона слабка. От в ті моменти, коли ми слабкі, ми можемо вибісити іншу жіночу енергію. Якось так. Я дуже рада, що я включила камеру і поговорила про це, тому що трішки штопор. <laughs> Трішки штопор в Оксани. Да, під останнім відео я відключила коментарі, тому що прийшло дуже два перших отаких шалених коментаря, отаких, як лист.
І прям настільки усвідомлені. Так що, дівчата, хто думає, що тут не сидять розумні люди, ви дуже помиляєтесь. Тут сидять настільки розумні люди, що ми навіть не уявляємо. І я не очікувала, що відразу перше. Я там просто почитала, я навіть подумала, що в тому відео мене навіть ніхто не зрозуміє, що я такого щось наговорю, там ніхто навіть не зрозуміє. Бо я там взагалі сказала отак трішки навіть. Я думала, що мене навіть ніхто не зрозуміє, але мене так чітко ви зрозуміли, що це просто. І я виключила коментарі, тому що хто зі мною вже давно знає, що тут пасуться мої сусіди. І я не хочу, щоб вони знали, що я розумію, що відбувається. Я зачитаю коментарі, напевно, в наступному відео, там, може через відео, не знаю. Зачитаю знову коментарі от оцієї жіночої сили, жіночої підтримки, що ніхто нікуди не пішов, що навпаки залишаються. Тому що куди далі, туди буде цікаво цей фільм, я вам хочу сказати. І це. Так що мені довелося прикрити. Я не хочу, щоб вони знали, що я не собака в будочці, а я собака, яка вже майже відв'язана. Тому, якщо хочете написати коментар, і я бачу, що ви вже зрозуміли, приходьте під старі відео і пишіть там ваші думки. Я знаю, що, можливо, вже пройшли ці всі думки. Це приходьте під старі-старі відео, я ті коментарі побачу. Я ті коментарі побачу, а ніхто інший <laughs> не побачить. Так що так, чи провоцирувати, показувати іти в відкриту, що я не боюся, чи поки що отак от все завуаліровано, говорити про чоловіків, <laughs> говорити про жіночу енергію і рухатись далі. Як не крути, рухатись далі. Тому що якби ми знали дату, коли буде кінець взагалі життя, то, напевно, ми б вели себе по-іншому, ми б вели б взагалі б себе ще хуже. Тому ми не знаємо дату свого кінця, щоб не було ще хуже. Так що всіх обіймаю, дякую, що ви зі мною. А мені ще сьогодні кататися і кататися. По середам, це в мене ось за баранкою день.
Їм і їду кудись. Так що всім здоров'я і всім добра. Бажаю вам того ж самого, що і ви мені. Хоч мені ще і треба розібратися в своєму житті. Да? Сьогодні такий коротенький коментар прийшов, і це, ну, це супер. Мене це надихнуло. Я зрозуміла, що я на правильному шляху. Мені написали, що Оксана, ти відкриєш очі тим, хто попав в таку саму ситуацію. Так що дякую. Так, будемо рухатись. Настільки, наскільки це можливо. Що чекає, не знаю, але рухаємось.